Привіт, це Ліза, і в цьому відео розкажу про камеру GoPro. Коли її варто купувати, чи варто взагалі її купувати, яке обладнання потрібно, які налаштування, і також поділюсь своїм досвідом використання камери. GoPro – це екшн-камера, яку використовують для зйомки активності та спорту. Вона маленька, компактна, має широкий і якісний кут зйомки, а також безліч аксесуарів. Я маю камеру GoPro Hero дві тисячі вісімнадцять. Це найновіша екшн GoPro камера на дві тисячі вісімнадцятий рік. В тому році я вперше задумалась про те, щоб вести YouTube канал. Я не була впевнена, що я сто процентів буду це продовжувати робити, але я попросила купити мені камеру, подарувати. На той час в мене не було можливості купити її самій, і всі нормальні камери були дуже-дуже дорогі, і одним з варіантів стала екшн-камера. Купували її з розрахунком на те, що якщо мені не піде, якщо я далі не буду продовжувати знімати, монтувати, займатися всім цим, я її просто передам і вона буде у використанні. Чи варто купувати GoPro? Залежить тільки від ваших цілей. Якщо ви хочете знімати відео на YouTube, особливо розмовні, то ні, тут краще купити звичайну камеру чи користуватися айфоном перший час. Але якщо ви багато подорожуєте, займаєтесь якимось спортом, хочете про це знімати відео, то я highly recommend, дуже-дуже рекомендую купити камеру GoPro. На неї виходять дуже класні відеоблоги і влоги. В GoPro дуже якісна підтримка. Я би назвала її айфоном серед екшн камер, тому що в них є сайт і є мобільний додаток. В мобільному додатку ви можете керувати камерою віддалено, дивитись, що у вас виходить. Також ви можете з того додатку трохи монтувати свої ролики. А також є сайт, на якому ви можете додати свою камеру, завантажувати оновлення на неї. І в цьому сай-, на цьому сайті є навіть соцмережа, де інші користувачі GoPro викладають свої ролики і змагаються, в кого кращий ролик, в кого він екстремальніший та крутіший знятий. Майже одразу, як в мене з'явилась GoPro камера, в мене з'явився водонепроникний чохол та додаткова батарея. Насправді GoPro камера, вона водонепроникна, але з чохлом буде надійніше, і до того ж в морі без чохла не можна, не рекомендується користуватись, а під водою виходять дуже класні кадри.
Трохи пізніше докупили штатив, який може бути як селфі-палкою, так і звичайним штативом. Всі ці речі з офіційного сайту GoPro, тому вони трохи дорожчі. Але пізніше я замовила на AliExpress кейс з аксесуарами, які вийшли набагато дешевше, і я досить таки задоволена ними. Дуже рекомендую цей буйок для підводної зйомки, силіконовий чехол на камеру, ремінець на тіло, щоб руки були вільні, коли знімаєте відео, також ремінець на голову і кріплення на рюкзак, велосипед, машину. Але я повинна попередити, що кріплення з AliExpress набагато гірші і ненадійні е, за кріплення з GoPro, ну це ясно, але я використовую офіційні кріплення з аксесуарами з AliExpress, і виходить досить таки непоганий тандем. Камери GoPro мають можливість знімати фото, відео, таймлапс фото, прискорена фотозйомка, таймлапс відео, прискорене відео, а також серію фото. Рекомендують знімати у форматі чотири ка та двадцять чотири кадри в секунду, але, наприклад, в моїй камері таких налаштувань немає. Можна перевстановити, чим я скоро займусь, але перепрошити точніше її. Але якщо у вас така звичайна камера, досить проста, без всяких оцих налаштувань, режимів, ви можете обрати тисячу вісімдесят на шістдесят кадрів в секунду і буде досить нормально. Зазвичай камери GoPro мають вузький, широкий, звичайний та лінійний кути. Моя камера лінійного кута, тобто як, як телефон, вона не має такого кута, але всі решта камер та розширення, яке можна встановити на цю камеру, цей кут має. Широкий кут має можливість побачити картинку сто вісімдесят градусів, а деякі камери мають ще один режим, який дозволяє побачити триста шістдесят градусів навколо себе. Також в камері є режим стабілізації, щоб відео виходили плавніше, коли ви рухаєтесь. З кожною новою моделлю цей режим стає все краще і краще, і картинка виходить неймовірно, в незалежності від того, як ви рухаєтесь, як ви трясете камеру. І ще раз нагадаю про мій найулюбленіший спосіб знімати і контролювати кадр – це відкрити додаток на телефоні і бачити, що я знімаю. Це неймовірно зручно. Це як з моїми Apple Watch, коли я знімаю відео на iPhone. Сьогодні вони розрядилися, і мені неймовірно тяжко знімати відео без того, що я бачу, що я знімаю.
Точно визначіть ціль своєї покупки. Цю камеру GoPro я дуже рекомендую як додаткову камеру, якщо ви багато подорожуєте, знімаєте якийсь вид спорту, вона стане вам у пригоді. Але якщо ви просто знімаєте відео для Ютубу, розмовні відео, і ще раз повторюсь, то ця камера вам не підійде. Краще накупіть грошей чи просто знімайте на iPhone перший час. Перед покупкою подивіться п'ять-десять оглядів, рекомендацій на ту модель, яку ви збираєтесь купувати. Після того, як купили цю модель, подивіться теж п'ять-десять відео, туторіалів, щоб використовувати вашу камеру на повну. Навчіться знімати з хороших ракурсів і виставляти освітлення, бо в камері немає нічного режиму, так що постійно треба контролювати світло. Якщо цьому навчитись, можна досить непогано знімати, навіть не будучи якимось дуже крутим відеографом. Ще одна моя така особиста рекомендація – не знімайте годинні відео, знімайте тільки те, що вам цікаво. п'ять, десять секунд, можливо хвилина, можливо п'ять хвилин, щоб потім не витрачати час на те, щоб переглядати це все відео, чи взагалі просто не, не переглядати ніколи, зняли і забули. Якщо у вас є камера GoPro, чи ви плануєте її купити, поділіться враженнями своїми від цього відео, можливо, у вас залишились питання, задавайте, буду дуже рада відповісти на них. І побачимось в наступних відео. А для тих, хто залишився, я покажу свій найулюбленіший ракурс з вільними руками і пішли заварювати чай.
Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.